В світі люди говорять так. Молитва – це що? Це слова, які ми говоримо вголос до Бога. А знаєте, коли Бог говорить до людини, в світі говорять, знаєте, що це таке? Шизофренія. Тому що якщо ти чуєш голоса, цей світ говорить, що це щось ненормальне. Але я хочу сказати, в нашому житті, якщо Бог не промовляє до нас, то справді ми хворі. Хворі як християни, хворі як люди, які хочуть бути з Богом. Тому що коли ми тільки молимося в одну сторону, розмовляємо до Бога, промовляємо тільки в одну сторону, це проблема. Ми маємо чути Бога, який промовляє до нас, тому що Він добрий батько, який турбується про нас. Отцовський дом.
Торопимся, бежим скорей, и в этой карусели дней спешим звезду достать, звезду достать, чтобы сиять, но ближе к ней. Тоска и сердцу холодней, и мы бежим опять в отцовский дом. Прекрасная пора, детство и юность там остались навсегда. Отцовский дом, молитвы до утра, за нас с тобой, что были счастливы всегда. Мерцают звезды в вышине, молитвы в полночь в тишине, о сыновьях и дочерях не сосчитать тебе и мне ночей бессонных на лице и на висках. Отцовский дом, прекрасная пора, детство и юность там остались навсегда. Отцовский дом, молитвы до утра, за нас с тобой, что были счастливы всегда.
И свет погас в моем окне, и пусто в комнате моей, но я приду опять, и знаю, буду ждать. Я улыбнусь своей судьбе. Спасибо, Господи, тебе, что дал отца и мать. Отцовский дом, прекрасная пора, детство и юность там остались навсегда. Отцовский дом, молитвы до утра, за нас с тобой, что были счастливы всегда. За нас с тобой, что были счастливы всегда.
Задоволені ми в земній долині тими речами, які в нас є? Коли ми мандруємо зараз по нашому життю, чи задоволені ми всім? Знаєте, читав одну статтю, одна жінка, яка працювала з людьми вмираючими, тобто допомагала для них, коли вони вмирали. Да? Вже знали, що 100% ці люди вмирають, в них є лікарня. І от ця жінка вела блог такий, знаєте, зараз інтернет є, і вона писала про 5 речей, про які саме більше жалкували люди, які вмирали. 5 речей, про які жалкували люди. І знаєте, з тих всіх речей, які вона говорила, вона виділила основних 5. Цікаво, що в цьому переліку ні в якому разі не були якісь матеріальні речі. Знаєте, ніхто не хотів більшого будинку чи більшого автомобіля, ніхто не хотів кращого чогось у своєму маєтку. Одна з цих речей, більшість чоловіків говорили про те, що вони жалкують, що дуже багато працювали. За своє життя вони дуже багато приклали зусиль для праці, а не для других речей. Ще одна з таких речей – це те, що вони не вділили того потрібного часу для своїх друзів. Уявляєте, люди, які вмирають, вони говорили, що ми втратили в своєму житті те, що не вділили для своїх друзів часу більше, чим потрібно.
Третє, вони говорили, що вони не вділяли для своєї сім'ї, для своїх дітей, для своїх дружин, чоловіків. Вони не вділяли потрібного часу. Є перелік інших речей, я не буду затримувати вас, але я хочу сказати, що давайте будемо дивитися на наше життя. Ми тут зараз в земній долині, по землі йдемо. Що наше цінне в нашому житті? Матеріальні речі? Чи, можливо, треба шукати чогось більшого і кращого, що дарує нам Бог?
В земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місті, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду я з Ісусом там жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду я з Ісусом там жити, коли війду вже у небеса, хоч зустрічаю горе я і недуги, та добре знаю, що до Неба йду, лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду я з Ісусом там жити, коли війду вже у небеса.
Є пісні, знаєте, такі, які вже десятиліттями залишаються в нашій пам'яті, як ті, які співає церква. А є такі, які приходять нові, які допомагають для нас освіжити наші стосунки з Богом. І зараз один з таких псалмів ми послухаємо.
Тополя, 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 пара аистов в небе бездонном, голубая планета Земля, беспокойный и временный дом мой, как прощается аист с гнездом, где провел он короткое лето, так оставлю и я этот дом, увлеченный заоблачным светом, выше тополей и выше облаков, выше, чем лежит дорога млечная. Я стремлюсь туда, где царствует любовь. Я стремлюсь туда, где радость вечная. Тихо листья летят с тополей, осыпаясь под ноги прохожим, так и годы земные людей на осенние Листья похожи, пусть бегут вереницей года. Не пугает того скорость жизни, кто готов быть с Иисусом всегда в приготовленной вечной отчизне, выше тополей и выше облаков, выше, чем лежит дорога млечная. Я стремлюсь туда, где царствует любовь. Я стремлюсь туда, где радость вечная.